Бажаю здоров'я, шановне панство. Так, друзі, буду записувати, бо немає часу друкувати. Давайте трішки поговоримо про електрику, ділюсь з вами своїм досвідом. Кемруха, нагадую, 30-ка 2002 року, Європа, 3.0, 1 МЗ FE. В автомобілі встановлена, короче, сигналізація Starline. Там, я вже не буду називати вам модель, короче, багатофункціональна, з автозапусками, короче, з усією темою і так далі. Яка недавно зі мною приключилась біда, друзі. Дивіться, я, короче, оці дощі були пару тижнів назад. З магазину виходив, короче, у мене падає брелок з ключами в калюжу. Трошки намік, я його одразу підняв, але там, короче, вода потрапила в батарейку, я не міг відкрити машину. Я зайшов там в магазин, просушив, видув, короче, машину відкрив. Але почалися, короче, глюки. Як це потім, ну, проявлялося? Тут стоїть діод сигналки. Плюс зараз з собою просто немає брелка від сигналізації. Тобто ви рухаєтесь в автомобілі, все, воно зняло сигналки, ви завелись, прогрілись, поїхали. І в момент руху у вас закриті всі двері і так далі, там, ну, абсолютно все, це 100%. Але вона у вас маяче і на брелку пише, то відкритий капот, то ще щось відкрите. Ну, коротше, отакі от глюки проходили. Потім, буквально за пару днів після цих глюків, начався глюк якого плану? Коли я вмикав будь-який показчик повороту, тобто лівий, правий, в мене загоралися по всьому автомобілю просто аварійка, але вона блимала. Тобто і релюха отут от знизу клацала. Якщо аварійку окремо, отут я нажимав, от, вона працювала справно, все чітко. От єдина фігня, що коли вмикаєш, це все, ну, поворотники. Коротше, так як часу дуже мало, там на телефоні, з електриками, сигналізація, коротше, чого я тільки не почув. І дійсно там, ну, я і вдячний людям, що вони там погодились, але електрики після цього всього, коротше, мені ж перше, що сказали, маси, треба шукати масу в автомобілі. Другий електрик сказав, з'єднання там якісь. Ну, коротше, по сигналізації вже крайній майстер також нормальний, сказав, що давай тобі вообще її нафіг це все викинемо, цю сигналізацію, вона, коротше, там заглючила, це глюк сигналізації, кнопки валети, коротше, і так далі. Я вже майже, ну, от реально я був готовий до нього їхати, але, ну, я не знаю, я з електрикою взагалі нічого не шарю в ній в автомобілі, там більш по механіці. Ну, просто чисто от ради інтересу загуглив, коротше. Релюха знаходиться, реле поворотників, ось це моє, яке я вже зняв.
Ось отак воно виглядає. Знаходиться з водійської сторони, друзі. Ось отут, от прям, вибачте, будь ласка, ще раз за світло. Під ножкою, під ліву ногу, біля ножника. Там єдине, що коли будете знімати, обережненько треба буде підійти, щоб вийшла вона разом з пазиком, а потім просто з роз'єму достаєте. І от, коротше, яка фігня. Вчора я там, у мене було буквально там 2 хвилини ввечері, вже темно було. Я ліхтариком підсвітив, коротше, заліз туди, зняв оцю штучку, накладку, там нічого страшного, воно знімається. Покажу. Один такий цей і тут от на 10. Витащив цю релюху, коротше, хоча не електрик, ну тобто я її просто беру в руки, друзі, це моя стара. Я її попшикав вже після цього кар-клінером оцим, карпом. Не знаю, як вам камера передасть чи ні. Отака фігня, і я її коли зняв, одразу отак от коли робив, в ній, <laughs> коротше, щось болталось. Я її розібрав, я вам зараз покажу. Всередині був просто капець. Всередині було все окислене настільки, що коли я її розібрав, звідти от іменно окисленої цієї стружки, ну, я не знаю, така гірка не фігова вийшла. І разом з нею повилітали там всякі резистори, чи як вони там називаються ті штуки. Ну, то есть мені вже було зрозуміло, хоча не електрик, що, мабуть, проблема <laughs> все ж таки в ній, а не в масах, або там треба відключати сигналізацію, взагалі її викидати, хоч вона дуже коштовна і справно працювала, то есть автозапуск і все. Плюс її встановлення там було також дуже таке заморочливо. Сьогодні зайшов, ні, не сьогодні, друзі, вчора ввечері зайшов в інтернет, коротше, почав шукати по номеру оригінальному. Сразу вам там зекономлю час. Там десь годину я потратив. Коротше, нова від 5 тисяч по оригіналу маю на увазі. Це не офіціал, це іменно в інтернеті. Я офіційним дилерам не телефонував. <coughs> Бушка розбори там 1000 гривень, 1200, там трошки менше і так далі. Коротше, от я знайшов за 200 гривень. Не буду там рекламувати, бо я цих людей не знаю. Нова пошта. Сьогодні зранку я її от залетів нову пошту, забрав, встановив. Друзі, результат. Все працює. Тільки єдине, це із-за діодних цих, ну ви зрозуміли, там. Друга релюха їде цих поворотників ввічливі, чи як вони там називаються. Друзі, вуаля, все працює. Так що, от таке от. Якщо у вас, не дай Боже, таке трапиться, не стартуйте теж одразу, як там, хоч і знайомі і так далі. Там маси якісь шукають, розбирають, там сигналізації лізти і так далі. Хоча релюха працює реально. Ну, я зараз навіть можу поставити, тобто вона клацає все. Але отака фішка. Так що, друзі, Камрі рулять. Всім добра.